Це моя кав'ярня, названа в честь загиблого батька, позивний "Маестро". Заходьте, будь ласка, всередину, я вам покажу. Загинув він від фосфорної бомби. Ми були з ним на зв'язку, і 18 квітня він вже не виходив на зв'язок. Потім прийшов офіційний лист, що він безвісті зник, і офіційно лист прийшов 20 травня, що він загинув. У нас були похорони 22 травня. 5 квітня 23 року він пішов служити, і дата смерті була 23 квітня 23 року. Пив американо. Якщо була смачна, він міг дегустувати, пробувати різні напої, але ось в нього були самі улюблені напої, які він полюбляв і вранці, і в обід, і ввечері. Ось саме такі. Завжди розумів смак, завжди знав, що як каві від чого відрізняється. Тому так, тому саме кав'ярня. Ну і якби я дуже люблю і поважаю свого татка, навіть і в теперішньому, не можу це говорити в минулому. Тому така ідея була саме зробити, саме втілити нашу мрію з ним спільно. Тому що для мене він був і авторитетом, і другом, і порадником, і наставником. Батько був просто душа компанії, був завжди добросовісний, завжди чесний, веселий, завжди любив співати, любив грати на гітарі, тобто вмів. А ось такий позивний, я думаю, що це з цим пов'язано.
Коли вона захотіла це відкрити, ну, як для мене, це як нове життя мого брата, я так би могла б сказати. Тому що всі забуваються, да? От погиб він там чи помер, всі забуваються. А, допустим, доця вирішила все-таки внідрити це все, щоб ми хоч трохи людям донесли, що все-таки є такі люди, які стараються для всіх і захищають нашу і Україну, і ну, герої.
Жити потрібно сьогодні, зараз і завтра. Він хотів би бачити мене саме з посмішкою.